Ось такі коржі цибулянчики ми сьогодні приготуємо з вами. Вони в нас будуть на дріжджах. Перш за все, нам потрібно дріжджі. Я дріжджі змішую з цукром, потім заливаю тепленькою водичкою і потрібно буде залишити на деякий час, щоб вони запрацювали. Ось так. Видно, що вони працюють. Тому трішечки виставляємо і беремо наше борошно, додаємо сюди десь чайну ложку, я такою ложкою беру, але отак, чайну ложку солі і розмішуємо тут, щоб не була вона у нас в одному місці. І тепер вже виливаємо оцю суміш. Отак. І додаємо тепленької водички, скільки нам, щоб було ріденько. Розмішуємо ретельно і дивимося по кількості рідини, щоб було як на густій оладі на дріжджах. Ось такі вони гарні вийшли, гарненько воно відпадає від ложечки і потрібно відставити. Ось таке у нас гарне тістечко, я вже раз його садила і ще раз потрібно, бо ось так. Поки я це роблю, я вже вмикаю газ під сковорідкою і ставлю на газ на невеличкий огонь, нехай сковорідка розігрівається. І наливаю олійки так чи маленько, тому що дріжджеве тісто, воно олійку дуже полюбляє. Що робимо? Натираємо, я ось так натру, щоб було зручніше, на саму дрібненьку, яка тільки є. Так, додаємо цибульку. Ось тепер ретельно розмішати. У них, до речі, смак я трішечки додам. Отак, меленого перчику. Буде смак біляшів. Ось тепер беремо звичайний ополоник. Тісто ось таке, як густа сметана. Ось. І починаємо випікати. Сковорідка розігрілась, вона в нас не на великому вогні. Ось так. Викладаємо і розминаємо так. Розкладаємо, щоб було рівномірно. Кришкою не накриваємо.
І будемо чекати, і вже вони будуть не такі хрусткі. А мені хочеться, щоб ви ось, щоб ви відчули цей. Чуєте? Як він хрускотить. Які вони, дивіться. Ой, а який же це смак? Це просто м-м- дуже хрусткі, дуже смачні, дуже ароматні. Хочете більш такий яскравий виражений смак. Цибульки додайте більше. Спекли, їх вийшло <clears throat> скільки? Шість штук. Шість штук такого діаметру, здорові цибуляники. Ви хочете солоненьких, більше трішечки додайте солі, якихось пряних трав, по бажанню. Але, повірте, це така смакота. Просто, просто, просто. Мурашка. А, гаряче. Так.